Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про хвойні. Хочу вам показати трішечки хвойні, які ростуть в моєму саду. І почну я з однієї красуні. Це сорт Gold Drift. Це плакуча форма ялинки. Вона має жовті прирости, ну такі салатово-жовті. І ще коли ось ця хвоя, на старій навіть хвої можна побачити, що кінчики цієї хвої, вони такого жовтуватого забарвлення. Дуже класний сорт, він мені дуже-дуже подобається. Всі плакучі ялинки, вони, в принципі, можуть зростати на ту висоту, яку ви їм дасте. Тобто, поки ви будете її підв'язувати догори, то ця рослинка буде рости догори. Потім, коли ви приберете опору, вона буде схилятися в якусь сторону, в яку вам потрібно. З них роблять, до речі, дуже класні арки. Тобто з однієї сторони саджається така ялинка, з іншої сторони саджається ялинка, і потім заплітають в арку. Ось ці гілочки, вони будуть спадати донизу, до самого полу, потім ви можете це формувати. І буде оця верхівка, коли я її відпущу, вона буде також спадати вниз в якусь сторону, в яку я захочу. Ось так виглядає ця красуня. Це в мене з жовтеньким приростом сорт Gold Drift. Наступна ялинка – це теж плакучої форми, і це вже блакитна ялинка, і вона називається The Blues. Ця ялинка така сама неймовірно гарна. Подивіться, які в неї чудово блакитні прирости. Дуже, дуже класний сорт. Так само, як і в попередній, може зростати на ту висоту, яку ви їй задасте. А потім вона буде спадати донизу. Так само і ось ці нижні гілочки, вони будуть спускатися, спускатися, і потім вони будуть опускатися до самої землі. Там далі ви можете вже формувати, як вам подобається. Плакуча форма ялинок мені дуже подобається, вони виглядають незвичайно, і чим вони мені ще підходять, тим, що така ялинка, вона не займає багато місця в саду. Є в моєму саду ще ось така крихітка, це ялинка Lucky Strike, в неї будуть класні-класні шишки. Купувала її маленьким саджанцем. Я дуже полюбляю купувати хвойні в маленькому розмірі. Чому? Тому що, по-перше, це цікаво спостерігати за тим, як вони ростуть, як вони виростають з самого маленького розміру.
І ці рослини, вони доступні в ціні. Якщо купувати дорослі екземпляри з цих хвойних, то це величезні суми потрібно за них платити. А коли ви купуєте в маленькому розмірі, то можна вибрати собі будь-яку хвойну рослину, будь-яку ялинку, сосну, купити її, і це буде доступно. Ще в моєму саду є тиси, в мене їх два. Це тис Давид, він повільно зростаючий, і він такий, знаєте, він незвичайний. А в нього молоді прирости мають такі полосочки, зараз покажу. Ось такі зелененькі полосочки в серединці цієї іголочки, бачите? І ось так він виглядає. Він росте колоною, він не буде займати багато місця, тому що ця рослина, вона зростає дуже-дуже повільно. Купувала також його прям малесеньким, був, мабуть, ось такий. Росте він в мене, мабуть, третій рік чи другий, от не пам'ятаю. Але дуже-дуже повільно він наростає і, бачите, в нього прирости дуже коротенькі. Сосна, яка єдина в моєму саду, але найулюбленіша. Дуже мені подобається цей сорт. Сорт – це Шверіна Вітхорст. Це повільно зростаюча сосна. Дуже мені подобаються хвойні, які повільно зростаючі, які ростуть невисокими. І це саме такий сорт. Вона дуже пухнаста, ще в неї свічки не розкрились, я її не формую, я не прищіпую її свічки. В неї будуть дуже гарні такі шишки. Це моя друга Вітхорст. Першу я привозила собі, купувала, верніше, в Польщі. Але коли я була в Польщі, я не знала, коли буду їхати додому, і замовила цю сосну на Allegro, це по типу нашого OLX. Вона приїхала до нас додому, і місяць вона стояла на підвіконні. Ми її оприскували, ми її робили дощування, але ялинки не мають бути в приміщенні. І коли я висадила той саджанець, то він просто в мене загинув. Саджанець був недешевий, він був десь приблизно ось такого зросту, платила я за нього достатньо недешево. І потім, коли в мене загинув той саджанець, у однієї дівчинки, у Христини, я побачила в продажі Вітхорст ось такі малесенькі саджанці. І вирішила собі його придбати, щоб не ризикувати, знову не купувати дорогу рослину. Я не знала, чи це через те, що та рослина була в приміщенні, чи, можливо, вона була хвора, чого вона загинула. Мені було незрозуміло, і вирішила купити маленький саджанець і подивитися, як він буде рости в моєму саду. І, як бачите, чудово вона росте, дуже мені подобається. Це такий буде карлик пухнастий-пухнастий.
А це новий мешканець мого саду. Це білобока. Вона має такі молочні прирости. В мене їх три. Одна в мене росте подушкою, це вже доросла рослина. Одна росте конусом, як звичайна ялинка, і це в мене ще буде на штамбі. Це білобок. Дуже мені подобається цей сорт, і чим він мені подобається, так це тим, що ось ці прирости, вони дуже довго тримають колір. Тому що є в мене ялинка з червоним приростом, зараз я до неї підійду, то червоний колір, він тримається не так довго. Не знаю, можливо, це через те, що погода була якась не дуже, але в цьому році вона дуже швидко змінила своє забарвлення червоних приростів на зелені. А ось саме це ялинка Редал. І тут тільки можна побачити на деяких гілочках червоні натяки на те, що ось ці молоденькі прирости були червоними. Ось тут, наприклад, можна побачити, ось тут можна побачити. І дуже-дуже швидко вона перейшла в зелений колір. Класна вона, дуже класна вона, коли починає розкривати ось ці свої прирости, вона виглядає, наче ялинка вся в квітах. Дуже красивий має вигляд, але недовго вона тримає ось це забарвлення. Все одно вона незвичайна, її я теж не прищіпую, не формую. Я даю їй рости так, як вона хоче, тому що вона теж має рости, має бути невисокою. І вона повільно зростаюча. Ось самий довгий її приріст, це її верхівка. І ось так вона росте. Єдине, що я її підв'язала в цьому році, тому що в минулому році не було зрозуміло, де вона захоче зробити собі, відбити цю верхівку. Тому я зачекала, і в цьому році вже тут явно видно, де в неї буде цей центральний провідник. Це ялинка Редал. Ще одна моя ялинка Білобок. А ця вже росте в мене конусом. І бачите, як довго вона тримає ось ці прирости. Тобто вона почала їх розкривати вже давно, але досі вона наче в квітах. Ось бачите. Ну, вони не білі, вони молочні, але в камері я дивлюсь, вони прям жовтуваті. Я бачу без камери це набагато, це якийсь кремовий колір, але в камері він чогось показує як жовтий. Ось така краса. Дуже вона нарядна, ця ялинка, дуже. І це мій самий найулюбленіший, можна сказати, сорт ялинки, тому що вона привертає до себе увагу за рахунок своїх ось цих приростів. А потім вона буде повільно-повільно змінюватись на блакитну. Ось тут видно. Я зараз вам на іншому екземплярі покажу, як це виглядає, коли змінюються ось ці кремове забарвлення на блакитний. І ось ще одна білобок, тільки вона росте у мене подушкою. Я їй дозволяю рости так, як їй хочеться. Я її не формую, я не прищіпую. І бачите, як вона ніжно змінює своє забарвлення з молочного на блакитне. Тут є тільки натяк, що вона була, оці прирости були молочного кольору, і потім вона отак ніжно-ніжно змінюється на блакитний. Дуже красивий сорт, дуже його люблю. Він просто надзвичайно нарядний. І ялинки не тільки взимку радують око своєю зеленою, блакитною, деякі жовтенькою хвоєю, а і навесні, коли починається парад ось цих різнокольорових приростів. Це ялинка Білобок. І в цьому році ще з'явилась в мене ялинка плакучої форми, це вже зелена. Я вам показувала Gold Drift з жовтеньким приростом, і хвоїнки, вони такі, наче жовтенькі, потім залишаються. The Blues, вона блакитна, і це інверса. В цьому році купила невеличкий саджанець, але я ж кажу, що я дуже полюбляю вирощувати хвойні з невеликих саджанців і спостерігати, як вони ростуть. Ті ялинки були на високому штамбі, ця ялинка на низькому штамбі. Я її підв'яжу і буду вести її, мабуть, метрів до 2, і потім дам їй рости, як вона хоче. Вона буде схилятися в якусь сторону, в яку я захочу. Ці будуть спускатися вниз, ось ці гілочки, і лежати на землі. Тут буде все замульчовано, це тільки нова посадка висаджена. І буде в мене ще і зелена плакуча ялинка інверса. Подивіться на ці прирости. Це щось неймовірне. Хвойні просто заворожують своєю красою навесні. Подивіться. Але і взимку також вони дуже-дуже радують око, тому що виходиш взимку і нема на що подивитись, і вічно зелені рослини, вони єдині, які радують. І другий мій тис. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю його назву, але він має ось такі жовті-жовті прирости. Здається, це Елегантісімо, якщо я не помиляюсь. Якщо я помиляюсь, то напишіть мені, будь ласка, загубилась назва. Якщо я дуже сильно захочу, я, звичайно, можу її знайти, в кого я купувала цей тис. Але якщо хтось знає, що це за сорт, то напишіть мені, будь ласка. Ось такий красень. Він, до речі, в цьому році підгорів. Я поприбирала ось ці підгорівші хвоїнки, і зараз він гарненько наростає.
Ось такий він, це тис, другий, який є в моєму саду, але я не пам'ятаю його назву. Можливо, це Елегантісімо, але я не впевнена. Тиси теж дуже-дуже красиво виглядають. Цей буде рости, якщо тис Давид, він росте колоною, то цей буде такий, наче кущем рости. І він буде трішки більше за зростом, ніж Давид. І ще в мене тут є такий малюк. Це, здається, піхта Нана. Я її купувала дуже-дуже давно. Вона в мене дуже страждала, в мене і собака її мітила, і що з нею тільки не було. І зараз вона ось так потихеньку-потихеньку нарощує ось ці прирости. Заховалась вона тут серед бересклета, і наче їй тут прям подобається. На неї сильно не світить сонце. Подивлюсь, як буде далі вона себе почувати, тому що в минулому році ми зробили зону відпочинку, і тут тепер тінь для неї. Хоча тінь тільки зранку, потім вдень на неї буде світити сонечко. Якщо їй буде подобатись тут рости, то я її тут залишу. Якщо прям зовсім їй буде тут кепсько, то пересажу десь в інше місце. Ось такий малюк. І остання ялинка – це буде велетень мого саду. Це єдина ялинка, яку я формую. Формую її тоді, коли повністю розкриваються ось ці свічки. Бачите, ця ще не прищіпнута свічка, ось ці свічки ще не прищіпнуті, тому що я їх прищіпую тоді, коли вони повністю, повністю розкриваються. Це ялинка Хупсі, вона велетень, вона буде рости високою. Я дуже мріяла про таку, знаєте, справжню блакитну ялинку, і Хупсі мені дуже подобалась. Єдине, що мене завжди стримувало, це її розмір. Але я вирішила, що я буду просто її формувати. Я не буду їй давати зростати вище 3 метрів або 2,5, потім вирішимо з родиною. І взимку можна буде цю ялинку прикрашати і милуватись. Якраз вона росте навпроти нашої зони відпочинку, і буде це дуже-дуже гарно. Це ялинка Хупсі. І ялинка Пуш. Вона в мене на штамбі. Трішечки запізно я її знімаю, тому що з самого початку ось ці шишки, вони були насичено-насичено рожеві. Зараз, якщо побачу, ось такі, бачите, вони прям наче малинового кольору. І ця ялинка теж наче в квітах вся стояла. Дуже класний сорт ялинки, на штамбі виглядає чудово. І що хочу ще сказати, цю свою пуш купувала маленьким саджанцем. Мабуть, саджанець був такий самий, як і ось ця біалабок. Але хвойні вони ростуть досить швидко, тому купувати Невеликі саджанці хвойних, це цілком окей, вони швидко ростуть, час дуже швидко летить, і у вас ви не встигнете <laughs> згадати, яка була у вас маленька ялинка, вона вже у вас буде достатньо така велика. Дуже класний сорт, дуже мені подобається, вона теж дуже нарядно виглядає. Ці шишки – це щось просто неймовірне. Бачите, ось таке. Ялинка пуш на штамбі. Ще хочу кілька слів сказати з приводу підживлення і обробок хвойних рослин своїх. В мене це все досить просто, я з цим не заморочуюсь і роблю профілактичні обробки. По підживленню це все просто, я підживлюю осмокотом, так само, як і свої волотисті гортензії. Я розгрібаю мульчу, роблю отвори, засипаю в отвори осмокот, присипаю землею і нагортаю мульчу. На цьому підживлення всіх моїх хвойних закінчується. Що стосується обробок, обробляю я профілактично і роблю обробки я Сальда і Актара, роблю таку бакову суміш. І серед літа, коли я обробляю від кліща свої гортензії, я так само вертимеком або чим я там обробляю від кліща, проходжусь і по хвойним рослинам. За сезон я можу зробити дві профілактичні обробки від хвороб і шкідників. І на цьому все. Я, чесно кажучи, для мене простіше зробити профілактичну обробку, ніж потім лікувати рослини. Тому я намагаюся робити профілактичні обробки. Нічим мої хвойні не хворіли, ну, не було такого, що на них щось заводилось, тому що обробляю я їх, якщо говорити за кліщ, то регулярно, тому що я регулярно обробляю свої гортензії, то по ним я теж злегка так проходжусь. І якісь хвороби мені допомагає ось цей препарат. Якщо на ваших хвойних якісь серйозні хвороби, то, мабуть, треба вже розбиратись, що це за хвороба або що це за окремий шкідник.